Є одна річ, в якій сходяться практично всі гуру особистих фінансів чи фінансові експерти. І ця річ полягає в тому, що потрібно відкладати гроші, потрібно вчитися це робити, потрібно там, наприклад, є такі рекомендації, як відкладати саме там десять відсотків доходу, хтось може це більше, в залежності від того, скільки ви отримуєте. І так, з цим важко не погодитись, це важливо, тому що наявність фінансової подушки, вона як мінімум дає певне відчуття спокою. Але зараз я скажу річ, яка е, суперечить цьому. Суперечить, але вона тим не менше правильна. Е, так ось, суть в тому, що відкладати гроші є сенс тоді, коли ви вже у більш зрілому віці, е, а не тоді, коли ви там відносно молодий е, і бідний. Е, тому що коли ви молода людина, коли вам там років двадцять, швидше за все ви там тільки пішли на якусь свою першу роботу, швидше за все у вас немає там якихось прям прокачаних професійних навиків, і відповідно ваш дохід буде невеликий. Якщо е, мені просто екстраполювати це на себе, то е, коли я пішов на свою першу роботу по цій спеціальності, якою я займаюся зараз, це було десять років тому, з того часу мій дохід в доларах виріс практично в десять разів, дев'ять-десять разів. І більш правильним в такому випадку, ну, в будь-якому випадку в зрілому віці, чим би ви не займалися і що би ви не робили, ви по-любому будете заробляти більше. Десь за рахунок прокачки професійних навиків, десь за рахунок там вислуги років, якщо це, наприклад, державна робота. Коли ви тільки починаєте весь цей свій шлях, ви однозначно заробляєте менше. Так ось, суть в тому, що тоді немає сенсу відкладати гроші, тому що те, що ви відкладете, воно буде дуже малим і, по суті, вам нічого не дасть. В такому випадку краще підходити до економії як до свого роду інвестицій. І тоді інвестиція, яка дасть найкращі дивіденди, це буде інвестиція в себе. Тобто в свою прокачку як спеціаліста, в здобуття певних там нових навиків чи, наприклад, там освоєння якоїсь цікавої вам професії. Ну, допустимо, відклали ви там за рік чи за півроку там тисячу доларів. І окей, ну, що ви за них купите, коли вам там двадцять-двадцять п'ять років, новий айфон? Таке собі. Але з іншої сторони, ви можете вкласти ту саму тисячу доларів, наприклад, пройти якісь класні курси, затаритися книжками, спробувати піти на роботу по якійсь там цікавій вам спеціалізації. І профіт тут буде неспівмірно вищий, тому що навіть якщо взяти ту саму статистику Work точка ю а, то Практично будь-якій спеціальності тільки знання англійської, воно дає вам плюс тридцять-сорок відсотків до доходу. Хороше знання англійської. І така інвестиція, вона буде значно кращою і вигіднішою. Е, знову ж таки, повернемося там до особистого прикладу. Е, так, ну не в, не в кожній професії може бути там ріст е, в сім, вісім, дев'ять, десять разів. Але в разів три, чотири, п'ять ви точно виросте практично в будь-якій професії. Е, і тоді те, що ви могли би там відкладати в молодому віці протягом п'яти років, відкладаючи мало не половину зарплати, ви е, вже в віці там більш зрілому, наприклад, в віці тридцяти років, ви просто відкладаєте буквально за якісь раховані місяці. Причому без будь-яких напрягів для себе. Не треба бути дипломованим економістом, щоб зрозуміти, що та, такий варіант, він однозначно більш вигідний і більш правильний. Але тут справа не тільки там, скажімо так, в довгостроковому розумінні там фінансових бенефітів, а справа також і банально в особистому комфорті, в емоційному. Тому що коли ви тільки починаєте заробляти е, якісь е, хоча б відчутні гроші, чи йдете тільки на першу роботу і одразу починаєте половину всього цього кудись відкладати, ви не бачите те, що ви зробили, ну воно вас буде гнітити. Е, це з однієї сторони. З іншої сторони, навіть протягом довгого часу відкладете ви там ну, цілу фігню. А і в той же час, якщо ви візьмете і реінвестнете ці гроші в себе, то е, профіт ви отримаєте набагато швидше, тому що ви зможете прийти на інший рівень е, по своїй професії або змінити роботу. Е, ви відчуєте, як буквально за раховані місяці е, ви отримали хороший прибуток на вкладені інвестиції. Ну і що не менш важливо, е, так це те, що ці знання, вони залишаться з вами. Те, що ви купите якісь речі там, чи придбаєте щось матеріальне, воно там з часом застаріє, з часом втратить свою цінність, гроші мають ту ж інфляцію, а якщо ви вкладете в себе, ви це заберете з собою. Де б ви не були, чим би ви не займалися, є навики, які згодяться практично в будь-якій ніші і які є універсальними. Тобто, як би ви не міняли роботу, в якій би ви країні не жили, чим би ви не займалися, вони однозначно приведуть вам користь. Тому це коротеньке відео я закінчу от простим підсумком. Якщо ви ще молоді, якщо у вас там немає, не знаю, сім'ї, якщо ви тільки починаєте свою професійну кар'єру, то не відкладайте гроші. Сформуйте собі якусь мінімальну подушку на рахунку на випадок якихось кризових ситуацій чи на випадок втрати роботи, а все решту вкладайте в себе. Тому що це той актив, який однозначно принесе вам у довгостроковій перспективі найкращий прибуток.